Друзі, всіх вітаю! Сьогодні вам покажу такий імпровізований фундамент під металевий гараж. Ну, не то фундамент, не то підкладки. Стовби були по одинадцять метрів. Порізав я їх на три частини. По довжині кожен. Вийшло в мене шість частин. Дві однакових по три сорок, по три з половиною я положив поперек. Дві по п'ять з половиною будуть лежати повздовж. При в'їзді буде деяке підвищення, але стовба тут лежати не буде. Можливо, хіба що як поріг буде використовувати, щоб на нього вже вкопати, вкопати е, цей стовп і, і на нього вже оперти нижній кутник гаража. Скоріше за все, що так і буде. Але ж стовби треба якось виставити вправо, вліво, і використовую свій лісовоз. Ось така схема. Все досить просто і дуже надійно. Ось так можна ловити міліметри майже і вкладати такі бетонні монументальні речі так, як вам необхідно, без особливих фізичних навантажень. Працює лебідка, працює мотоблок, працюють, працюють блоки, ланцюги і троси. І все це виконує одна людина. Отака от у мене задумка, так воно все працює, без ніяких нарікань вже не перший місяць. Возив я ним і колоди, і такий самосійний клен прибирав. До речі, ось тут є у мене такі три кущі, як я його позбувся. Кущі вже позасихали повністю. І не через те, що їх поспилював, для них це тільки повід знову відрости. А я тут запилявся в глибину а, цією шиною а, бензопили в глибину, а в деяких місцях ще й засверлив отвори такі. І залив туди чистий раундап від сорняків. І воно все, знаєте, підсохло, підсихає, і листя почало осипатися. Доки на цьому городі збереться картошка, якраз висохне цей клин, і я його також приберу. Сьогодні задача взяти оці трьохметрові, точніше три сорок тут, шматки стовпів і перемістити, вкласти їх ось тут, в цю траншею. Зараз тут уже трошки так потренувався лісовозом під'їжджати. Зробив такий спуск, підсипав трохи землі, бо був обрив. Ну, загалом нормально. Зараз від'їду, трамбану ще трохи щебінь і можна буде вкладувати. Треба буде вкласти їх валетом. Оці два шматки один на один підкласти. Спочатку ось той на дно, а потім оцей наверх. Вони трошки товщі з лівої сторони, тонші справа. Покладемо їх валетом. Подивимося, як це в нас вийде, як справиться моя нова лебідка з цим завданням. В лісовозі я впевнений, а от лебідка мене ще, скажімо так, не була випробувана на таких вантажах. Але згодом я ось на днях буквально під'їжджав ось сюди і піднімав за одну сторону цей довжинний шматок п'ять з половиною метрів. Ну, то тут так все скрипіло, просилось на вихід, <laughs> але витримало. Все нормально. Будемо старатися сьогодні зробити цю роботу. Так, мені підходить. До речі, в таких випадках використовую взуття з металевими вставками на носках, для того, щоб не пошкодити собі ноги.
Ну що ж, підняти підняв, а значить і перевези. Тут всього багато так напутано, але тут більше страховки, ніж путанини. Дивіться, основний тягар прийшовся на два оці троси. Ось один, ось другий. І вони сходяться на цей крюк. Між ними десь біля сорока сантиметрів, може пів метра. Значить, оцей ланцюг, він страхувальний. Трошки вище піднімаєш, ніж потрібно. Ставиш ланцюг, а потім опускаєш. Але і пас цей, і ланцюг зараз в натяжці. І плюс до цього ще трохи підтягнув ось цим крюком, старою лебідкою, для того, щоб воно його не болтало зі сторони в сторону. Ну, от така ситуація. Зараз будемо туди он заїжджати.
Ну а цей шматок мені треба взяти навпаки. Я його зараз протягну туди вперед і за цю частину вже буду заїжджати, щоб їх положити валетом. Ну що ж, щойно вклав верхній стовп. Все вдалося гарно, тільки не вдалося засняти <laughs> це все на камеру. Розрядилась батарейка. І зараз от підняв одну частину, одну сторону, припідняв лебідкою, справляється вона на, на чудово, можна сказати. А другу частину, для того, щоб її сюди посунути повздовж, сюди підсунути і покласти стик, поклав на такий каток. Це каток, яким я прикатую землю після посіву якихось там культур. Отакий от каточок, він десь сантиметрів, може шістдесят завширшки. Отака історія. Ну, зараз побачите, як це все в мене вийде. Буду здавати зараз мотоблоком назад. От, мотоблоком назад здам, і я гадаю, що цей стовп посунеться. Ну, якби фізичної сили тут зовсім не прикладую. Суто на ентузіазмі, на лебідці і на моєму лісовозі на такому все тримається. Ну, ось так було задумано. Так воно і вийшло. Ну, нормально, гадаю, правда? Весь цей фундамент, ну, не фундамент, бо він не вкопаний, а підкладка. Стовбиці бетонні були вкладені за допомогою ось цього лісовоза і мотоблока Мотор Січ.